Альбрехт Дюрер – картина «Руки апостолів». Одна з найвідоміших картин – це «Руки, які моляться». Автор малював руки, приклавши до дзеркала. Таким образом ми бачимо дві руки, які він використовував в своїх роботах. Але існує легенда, що цією картиною він показав руки свого брата, який на протязі чотирьох років працював у шахті, забезпечуючи Альбрехта, який вчився у Нюрнберзі. Після того, як він став відомий, повернувся додому, щоб забрати брата з собою, адже вони двоє мріяли про художню освіту. Але уже було пізно, братові руки були покалічені, пальці переломані від тяжких робіт. А сучасники називають цю картину «Руки, які моляться». А наступна картина, яка не менш відома. Цю низку виразних жестів рукою, створених самим художником, можна інтерпретувати відповідно до традиційної живописної лексики середньовіччя. Вказівний палець зазвичай ідентифікується як риторичний жест, що вказує на мову. Рука, яка елегантно тримає стебло квітки, розуміється як знак чоловіка, який сватається до своєї нареченої. А третя рука займається відомим грубим жестом. Ці ретельно окреслені етюди не лише демонструють майстерність митця з пером, але й разом створюють дотепне тріо жестів. Пройшовши час, ці ескізи рук використовували для скульптур і картин апостолів. Дякуючи їм, ми можемо спостерігати на храмах і інтернет-джерелах, тобто фотографіях, ці жести, які неодноразово пригодилися людству. В деяких картинах ми помічаємо стародавню моногранну німецьку гравюру, яку позначено дата. На цьому ми завершуємо. Усім дякую за увагу!